Так, сьогодні поговоримо про ракетний комплекс «Орешник», систему, яка вперше була публічно продемонстрована та застосована Росією у дві тисячі двадцять четвертому році і одразу стала предметом активного аналізу з боку військових експертів. «Орешник» офіційно класифікується як балістична ракета проміжної дальності. За підтвердженими відкритими даними, її дальність становить від однієї до п'яти з половиною тисяч кілометрів, що автоматично робить її інструментом стратегічного впливу на значну частину Європи. Ракета є мобільною та запускається з колісної пускової установки на базі вантажного шасі М З К Т, що дозволяє приховано маневрувати, швидко змінювати позиції та ускладнювати виявлення безпосередньо перед пуском. Силова установка твердопаливна двохступінчаста, що забезпечує дуже швидкий розгін після старту. За оцінками аналітиків, швидкість польоту на маршовій та термінальній ділянці перевищує десять мах, тобто понад дванадцять тисяч кілометрів на годину. Саме ця швидкість у поєднанні з балістичною траєкторією різко знижує можливості перехоплення, навіть сучасними системами протиракетної оборони. І так, підтверджено, що «Орешник» здатен нести як звичайну, так і ядерну бойову частину. Також допускається можливість оснащення роздільними бойовими блоками. Проте під час е, першого зафіксованого бойового застосування у Дніпрі у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року ракета, за даними міжнародних та українських джерел, була використана без повноцінної бойової частини, тобто звичайні болванки, або з інертним наповненням. Це пояснюється відсутність масштабних руйнувань і водночас вказує на демонстраційний випробувальний пуск. Головним завданням цього удару було не фізичне знищення цілі, а перевірка ракети у реальних бойових умовах, збір телеметрії, аналіз роботи систем протиповітряної оборони противника, відстеження траєкторії, швидкості та реакції ударів. Фактично Росія використала українську територію як полігон для бойового тестування нової ракети. «Орешник» без бойової частини також дозволяло знизити ризик неконтрольованої ескалації та одночасно продемонструвати сам факт наявності нового класу з озброєнь. З військової точки зору «Орешник» не є якоюсь революційною розробкою, але дуже небезпечною системою. Це розвиток раніше заморожених проєктів типу Р С двадцять шість і прямий наслідок виходу Росії з договору про ракети середньої та меншої дальності. У сучасній війні такі ракети виконують одразу кілька ролей. Вони є носіями потенційного ядерного заряду, інструментом політичного тиску, спробою психологічного залякування.